Сьогодні дрони стали вирішальною силою на полі бою. Вони знищують логістику, руйнують постачання. Саме через них наші війська були змушені відступити з Курської області. А тепер ворог хоче перенести цю тактику глибше, на нашу територію. Його мета – перерізати логістичні шляхи. Щоб протистояти цьому, потрібен новий підхід. І він під землею. Але це не просто тунелі. Мова йде про спеціальні трубопроводи, круглі, міцні, невеликого діаметру. Для переміщення людей пропонують труби діаметром до 800 мм. Для вантажів – до 500 мм. Можливі уніфіковані трубопроводи діаметром 630 мм. По цих трубах рухатимуться спеціальні вагонетки. Приводитись в рух вагонетки будуть за допомогою канатів, які будуть натягуватись барабанами з електроприводом. Або за допомогою вагонеток з тяговими електродвигунами. Чому саме труби? Трубопроводи – це вже відпрацьована технологія. Вони поширені, добре витримують значний зовнішній тиск. І, що важливо, вони легші та компактніші за квадратні або інші конструкції. Це дає змогу прокладати довгі, надійні маршрути під землею, які ворогу буде дуже складно зруйнувати. Важливо, що разом із трубопроводами для людей і вантажів прокладатимуться також трубопроводи забезпечення: паливо, вода, електричні кабелі, оптоволокно. Все необхідне для стабільної роботи прифронтових зон. Уявіть собі, підземна мережа трубопроводів, яка поєднує прифронтові міста і села. По одній трубі – люди, по іншій – боєприпаси, медикаменти, харчі та інше. Все у безпеці від ворожих атак і дронів. Ця система зменшить залежність від наземного транспорту, збереже життя нашим бійцям і техніці, і зробить захоплення територій для ворога надзвичайно складним і дорогим. Технологія проста, перевірена, а її впровадження – питання часу і рішучості. Викопувати траншеї пропонується виконувати відкритим способом, але з захисними спорудами. Можливі інші варіанти. Підземні трубопроводи можуть бути новою зброєю в захисті нашої країни.